Привіт, я на компанії Paton. І я не просто на компанії Paton, я саме на виробництві. Я зараз перший раз, перший раз в житті я тут. І також ви зі мною. І зараз подивимося і на виробництво, подивимося на нову лінійку, я надіюся. Ну, коротше, що нам покажуть. Ось. Так що така невеличка екскурсія. Paton. Доброго дня.
Я думаю, знайомий.
Добрий день, да.
Можна сказати, якраз мозок, центральний мозок, де якраз і придумують самі схеми, плати. І потім це все втілюють в життя тут. Ось ми бачимо схему.
Контролер стоїть, ми вже його бачимо, дорожки ще не всі проведені. Також якби є тут компоненти, там резистори і, і, і тому подібне. Після цього ми робимо замовлення, нам роблять такого плана пусту плату, ми її е, власними руками паяємо, тестуємо.
Угу.
Якщо все окей, е, вже запускаємо тоді вже масове виробництво. Ну це якби я говорю тільки про плату, але ще є апарати в цілому. Там може бути така плата не одна. Тобто ми якби вже апарат в цілому від, від, протестували і тоді вже ці апарати запускаємо у виробництво.
Це лабораторія, ну як сказати, демо-майстерня така невеличка, де якраз е, провіряють всі потужності для плазморізів. Є деякі моделі з вбудованим компресором. Ось наглядний примір, це правда здоровий і потужний, а там трішки менший. От давайте глянемо, вон тут стоїть. Ось ми бачимо компресор вбудований. От, в плазморіз. Ми бачимо, що тут тік апарати стоять. Бачите, двохсоточка і трьохсотка, триста п'ятнадцятий. Ось цей апарат другого покоління, так мені підсказали. Це в нас плазморіз. Що саме цікаво, ви бачите? Мікротакт, давайте його так назвемо. Це коли ми бачимо в Тіктокі, в Ютубі, коли такі малесенькі шви роблять. Вмієте два леза взяти докупи і заварити. Зрозуміло, в деяких апаратах це є окрема функція, а тут окремо у нас такий апарат. Бачите, і він зразу має
Мікровелда?
Ні, ні, то там, де варили.
захисне шкло. Через шкло ми дивимося і також можемо вже якраз проводити сам процес зварювання, мікрозварювання.
Мікровелда? Ні, немає.
Що саме цікаво, це ж демомайстерня. І тут також є тіговські апарати. Ось. І це новинка. Це новий, це новий, новий. Тобто третє покоління вже тіговського зварювального апарата. От він в розібраному вигляді, ще додаткові якісь кулери, я таке перший раз бачу. Ось. І також безпосередньо кулер-радіатор, який проходить через повністю весь корпус. О, вмикаємо. І що ми бачимо? Великий екран. Давно ми такого хотіли, ні? Дивіться, чому? Щоб він був інформативний. От. І написано, як ви говорите, китайці, коли буде українська мова. Ну, на Патоні загалом є українська мова і ще англійська, зрозуміло, бо по різним країнам апарати реалізуються, відправляються. От. Стандартна у нас циклограма йде, газ, початковий струм, е, от. Базовий струм, от. Імпульсний режим, бачите, зразу вказано, що ми нам можна і піковий струм ставити, от, від базового залежності. Частота спадання, і вже у нас йде якраз заварення кратера. От.
Е, ну, спосіб, якби називається цей пасивація. Якби є віддільно апарати там для, для цього, а ми якби, ну, вирішили Внідрити прямо, прямо в апарат. Тобто такого плану щіточка підключається до апарату. Вибираємо режим Clean. Тут є, є полірування, є просто очищення. Виберемо полірування. Тут ми бачимо, ну, варили якби нержавійку, тут якби є цвіта побіжалості. Зараз, зараз ми спробуємо очистити. Ось такого плану реактив. Можна від компанії Binzel, ну і також є, продаються ще й аналоги такого, такого реактиву. Мокнули щіточку в реактив і це все якби окисли і цвіта побіжалості. Зараз водою змиємо. Вони вже пішли.
Тому бачите, як блищить, наче срібло. Як функція додаткова дуже хороша, тому що кольори побіжалості, тобто мінливості, як говорять по-українськи, це така хвороба. У нас просто-напросто виходять на поверхню різні окисли, оксиди, і їх потрібно видаляти, тому що як потрапить вода на них, нас нержавійка буде короїзувати. Покриється корозією, поржавіє. Тобто, отак. І не буде естетичного мати вигляду. Опа! І масочка Абікор Бінзель ось тут на патоні. Ось. І що? Варимо. Вже вроді підналаштував я його трошки, а баланс покрутив туди-сюди. От. Трошки збільшили баланс і зараз жаримо. Ось. Ми наварили. Ось наш результат. Очистка, бачите, яка широка йде. Трошки більше додав от, балансу. сорок на шістдесят, тобто сорок в мінусі. Майже рівномірно, бо одинаково і з одної, і з другої сторони. От, зварювального апарата. Мені більше подобається на педалі зварювати, але це ще іде, хлопці, розробка. І щоб ще педаль підключити, буде дуже довго. Його повністю, він зараз зроблений, але його ще будуть підналаштовувати, шукати різні різні причини в різних експериментах його ставити, цей зварювальний апарат, задавати йому потужність і шукати любу слабину. А вже потім він буде випускатися в масове виробництво для вас. В середині літа або в кінці літа очікуйте. А якщо хочете глянути, в ем ве це буде виставка, заходьте, якраз подивитись на стендах, напевно, будуть ці зварювальні апарати. Технічний директор, лабораторія номер два. Ми до вас завітали.
Доброго дня.
Це мозок самого виробництва Paton. От, я знаю цього чоловіка, його звати Марк. Зараз Марк займається пульсом. О том, що ви хочете, пульс на мікс зварювання. Зараз ми в свята святих. От тут якраз і розробляється все, і тестується все. А ось тут.
Не факт, что, не факт, что получится, но должно.
Ну, не все еще идеально, но это оно. Да, я правильно сейчас перенес из старой программы вот этот блок, блок импульсов.
Угу.
Ну, это я тут не показательно, я, я не профессиональный сварщик, чтобы вы понимали.
Ні-ні-ні-ні.
У нас специально для этого есть человек, он завтра придет проверять uh-huh. меня, мою работу уже окончательно. Uh-huh. Я сейчас самое главное проверяю стабильность процесса, то есть что он идет. И самое главное, он идет так, как мы задумывали еще, ну вот изначально его проверял в свое время институт. Я же говорю, потом, потом мы продолжили немножко дальше, дальше, дальше. Институт в этот момент параллельно проверял, проверял, проверял. Но так как мы ушли далеко, мы, оказывается, немножко этот хвост потеряли, как бы. Ну, сейчас, сейчас восстановили просто.
А, в сторону трошки зійшлися.
Ну да, все, ну это как бы. Это...
Тобто пульс і буде ще double пульс додатково ще, наложуватись ще один.
Да, да, double pulse это вообще как бы, это, это...
<clears throat> Я розумію, що в нас є основний струм, а це просто зверху ще наложений струм.
Нет, я тоже так думал.
Ні?
Нет, это, оказывается, чередование.
Угу.
Чередование обычного режима с, именно с импульсным. То есть, и как бы самое главное, по, по сути, импульсный процесс это как бы основа.
Угу.
Если у тебя импульса нету, то double, double пульса у тебя априори не будет.
Немає в те пульса також не буде.
Ну просто
Ось така лабораторія. О, Paton. Це саме серце, щоб ви розуміли, саме серце.
есть такое.
І цей чоловік якраз і є мозк Paton. О.
Да. Особых брызг больших нету, поэтому...
Ні, там просто буде
Но выгорают, действительно, одежда выгорает. Я просто скажу, при импульсном процессе очень интенсивно выгорает одежда. И поэтому с этим я...
дуга концентрована.
Она получается слишком как бы открытая, можно сказать.
Ага.
Потому что когда короткими замыканиями, то получается дуга очень короткая, она как бы заглубленная. И получается излучение не такое. А при импульсной, ну, раза в три, наверное, больше излучения.
Ну що, let's go, попробуємо.
Как электродом. Фактически как электродом надо держать, ну, длину дуги. Потому что еще коррекции, ну, длины дуги еще нет. Знаешь, что в момент только дотронулся, сразу немножко надо отвести ее. Потому что...
Бачите, ми привикли до всього, що зразу все ідеальне. А тут все тільки коректується і налаштовується. От я зразу беру, я як професійний зварювальник. Можна мене так назвати? Так, можна, тому що в мене і диплом, і всяке є різні підтверджувальні папери. Але я звик, що в мене вже все має бути ідеально, і я взяв, став і зварюю. Тут не так, тут йдуть експерименти, і якраз відточується те, щоб у нас апарат працював чітко. Режим пульс іде непогано, мало розбризгування. Але треба попрацювати над запалом його, над запалом, щоб був чітке запалювання.
Да, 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 точно.
Ну, це ще, як я говорив, ще сира версія і все в процесі.
Еще в процессе.
Все в процессе.
Оп. От дивіться, з Кореї прислали ось такий гаджет. Бачите, це подаюче таке устройство, як можна сказати, механізм. І він підключається якраз до Paton. Джерело живлення потрібно, а вони хочуть встановлювати свої механізми. Ось. І дивіться, що саме інтересно на цей механізм. Я ще такого не бачив. Ротаметр, ротаметр, бачите, стоїть в механізмі всередині. І в, в нас ідуть керамічні, бачите, керамічні ролики. Ну, що саме інтересно. Ось. Ось так. А тут треба підключення зробити, щоб адаптувати, щоб вони в тандемі працювали. Ось сам механізм подачі дроту і саме джерело живлення.
Начинается все здесь. И на этом столе первые платы паяются, обязательно только вручную, потому что ни один, ну, когда запускаем роботов, то это уже там надо сотни, сотни тысяч и тысячи плат. А первые платы все равно паяем вручную на этом столе. То есть здесь на этом столе паяю, тут же проверяю, а уже там уже меня проверяет уже там, ну и сварщик, это там его место.
Третя лабораторія. Погнали. Це сама цікава лабораторія, про що я говорив вам. Я завжди говорю, що П В апаратів перевіряється при температурі навколишнього середовища сорок градусів Цельсія. Це як плюс, так і мінус. І ще окрім при високій вологі. Тому що зварювальні апарати не тільки можуть відправлятися там десь в Африку, де дуже, там, знаєте, гарячий клімат, а так само відправляються десь, де реально холодно, там на Аляску може попасти. І він також там має працювати. І чому при висока вологість? Бо також в нас є тропіки. І в тропіках він також має елементи всі працювати і досконало. Ось саме е, в цій капсулі, чи як можна сказати, якраз все перевіряється. П В якраз даного зварювального апарата. Ми бачимо, що на ньому триста ампер зараз. От, це він якраз в робочому положенні, тому що до нього бойтнети підключені. Ось, і зараз створюється йому якраз така температура. Дивимося, зараз двадцять два градуса. Он показано, двадцять два і вологість. Це максимальна вологість?
сто відсотків.
сто відсотків вологість. От, і двадцять два градуса. А потім зрозуміло, що коли він пройде перевірку на тепло, так само його будуть і морозити. Це класна штука. Також в лабораторії, дивіться, є лазер, от розміточка, і вирізаються певні елементи, якраз елементи, які потрібні також для зварювальних апаратів. Ось всередині з пластику полістирол, здається. Готовий ось такий виріб. І вже щось на нього можна кріпити. А, до речі, маркірування вже є.
Це що?
Це вібраційний стіл. От, його ставлять сюди зварювальний апарат, створюють жорстку вібрацію і дивляться, які елементи, щоб вони не відкрутилися, не дай Бог, ніякось не ушкоджили плати. А це все мікросхеми, мікроелементи, Бо в нас інверторні зварювальні апарати. І також може впливати якраз така тряска. Щоб нічого не трапилося, якраз ось так перевіряється вібраційний стіл. І також, бачите, спортом займаються, щоб е, якщо вібраційний стіл зламається, можна і руками потрусити. Так. <laughs>
Той, хто зробив поганий апарат, віджимається десять разів.
О, бачите? І я зараз в цеху механічної обробки. О, тобто тут роблять якраз ці самі радіатори охолодження. Ось у нас алюмінієві, бачите, радіатори охолодження, і вони йдуть ребристі. Ось, ребристі радіатори охолодження. Не просто так ребристі, як мені пояснили, чим більше тіла, тим більше відвод іде самого тепла.
Мається на увазі, чим більша площа отдачі, то за допомогою цих якби зігзугінок більша площа, то чим більша площа, тим краще тепло відлітає.
Угу. Тепловідведення йде.
Да, відведення, саме відведення.
Так.
Тобто не вага самого, вага це для того, щоб прийняти тепло, а потім його потрібно віддати. І чим воно більша площа, з якої віддається, тим воно швидше уходить з цього радіатора.
А що це в мене? Це кабельна продукція, клема маси і сам держак бінзеля, а Paton вже скомпоновує ці всі елементи, замовляє кабель. Саме тяжче в цьому це знімання цієї ізоляції, бо ізоляція вона йде грубо, ти її ножиком так не знімеш просто. Ось для цього потрібен станок. І також обжимати ті самі кабелі і клеми також потрібна обжимочка. Ось зараз такий невеличкий цех. Ось, знімається і оголяється сам кабель. О, бачите, процес. Отже, вже зроблені вироби. Ось тут стоять. Бачите, маса у нас, бойтнети у нас. Ось вже тут. І також саме обжимочний станочок. Готова, пакується готова продукція.
Це дільниця пайки, де виготовляються наші плати, там, де немає можливості паяти роботом, де ручна робота.
Угу.
Маємо таку, наприклад, плату пусту. Дуже важливо те, що на кожній платі написано Paton і зроблено в Україні.
Угу.
Так, тут ми отримуємо плату, і після цього починається процес монтажу різних компонентів і також спеціальний цех заготовельний, де у нас обжимаються ці всі куча проводів, наконечників. Це теж великий кусок роботи стосовно.
Бачите, дроти, клеми, шлейфи, кнопочки. От так етап виробництва йде поступово.
Дещо паяється, дещо тут прошивається, в залежності, тут програмують хлопці різні програми.
Доброго.
Ну, це таке. Перед тим, як зашити, ну, почати тестувати обладнання, потрібно під кожну модель зашити програму.
Ага.
Вони зранку сідають згідно плану, зашивають ці всі плати керування, екрану.
Оце якраз і є плата керування.
Ну, це, це плата екрану, дисплею.
Ага, дисплей.
Тобто вона виводить і малює ці всі картинки, все, що є на екрані. У неї свій процесор, її треба зашивати.
Угу.
Є плата, яка керує самим процесом зварювання.
Угу. Тобто тут прошивається якраз оцей мікропроцесор для керування.
Да, да, да.
От.
А оця плата з'єднується потім із цим екраном, і вони між собою вже працюють.
Угу.
Ця, проце... Ця керує самим процесом зварювання.
А, процес зварювання. От процесор, який відповідає, як зварює наш зварювальний апарат.
Да.
Ось така малесенька плата.
А ця плата керує вже самими силовими транзисторами, самим процесом в сварочному апараті.
Угу. Трансформаторний цех.
Починається з того, що приходить така стрічка, просто бухтами спеціально під різні, різні трансформатори різної товщини.
Угу.
Отака вже вона потім готова для намотки.
Угу.
Спеціальний вигиб, щоб стала на спеціальне осердя, на яке потім будуть мотати. І в залежності від моделей різні товщини, різні довжини. Ну, ні.
А мідь українського виробництва чи ні?
На превеликий жаль, немає в нас виробництва в Україні, яке б могло робити такої товщини мідь м'яку.
Ні. Угу.
Це турецька мідь. Починаєш брати більш дешевшу мідь, де менше міді саме, то він просто починає грітися.
Угу.
Чим грязніша мідь, тим більше.
Тим більше опір. Так, чистота, я про що говорю.
Да, і, і тим самим.
Сама, сама чистота міді.
Чистота міді. А, я думав, частота.
Чистота.
А, чисто, чистота, да, да, да.
Чистота міді. Тому що якщо є якісь домішки, елементи, зрозуміло, що о, опір і перенос.
Да, опір, і вона починає грітися і не, непригодно. Ну, такі спеціальні верстачки для того, щоб її вирізати під загибом.
Угу. Угу.
Не окислилось, не відпало з часом, тобто тільки пайка. Тобто запаяно, залито, щоб ніколи не окислилось і не відпало.
Ага.
Так як е, витків дуже мало, так як це вже інверторне обладнання, то немає сенсу якихось автоматичних, поки сам процес налаштування і завершення займає більше, ніж процес намотування.
Угу. Дивіться, трансформатор — це вже готова продукція. Апарати. Он там якраз тестувальний цех перевіряють, бачите, зварюють їх. Це ММАшки. ММАшки. І також напівавтомати.
Оце за,
Ось.
це за сьогодні все наклепали, і хлопці готуються, будуть все тестувати.
Ось скільки. Бачите? ММАшки, напівавтомати. Новий тік. Апарат.
Це, наприклад, двохкорпусний апарат е, взяти. Є такого самого плану однокорпусний двісті сімдесятий, триста п'ятдесятий апарат, але він нероз'ємний.
Угу.
По-перше, двісті сімдесятий він має тут, до прикладу, двох і чотирьох варіанти ролика, а той тільки двохроликовий.
Так, так. Угу.
А взагалі триста п'ятдесятий він, якщо взяти по загалу, оце наповнення повністю все однакове. Тобто немає там перший сорт, другий сорт, тобто завжди однакові модулі, транзистори, трансформатори, все повністю однакове. Плати керування, просто різне виконання корпусу, кому яке більше подобається. А от стосовно запитання еко-серія і про-серія. Тобто, чому все-таки про дорожче? Бо еко-серія, вона має в собі урізаний функціонал, тобто змінюється тільки струм.
Угу.
Для цього не потрібна плата керування з процесором немає, для цього не потрібно модний екран, теж процесор.
Угу.
Е- Комб- Конденсатори один і той же виробник, тобто якість одна і та сама.
Угу.
Плата, ну, своя, звісно, інша, бо тут немає плати керування. Якщо взяти по е, модулям, вон стоять ті модулі, ті, що ми показували.
Так. І радіатори ті, що ми показували.
Тобто, да, радіатори ті самі, трансформатори, тобто немає гіршої якості, байонети повністю ідентичні.
Угу.
Тобто якість самих матеріалів повністю однакова. Там більше функціоналу, там менше, там більше пен, там менше пен. Цього більше пен, більший радіатор, менший пен, менший радіатор. Мережевий кабель, якщо взяти, один і той самий кабель, одна і та сама вилка.
Угу.
Тобто якість самої продукції ідентична. Ця вилка, яка встановлена у нас, її купити в супермаркеті неможливо.
Який вибір.
Це спеціалізована форма і спеціалізована лють. Якщо подивитися, наприклад, на кабель, на ньому написано, що Paton Made in Ukraine.
Угу. Угу.
Це виготовлено спеці... По-перше, е, заборонено взагалі виготовляти подовжувачі кабеля з вилкою типу шістнадцять. Це вилка типу шістнадцять ампер.
Угу.
Такого перетину, тут чотири квадратних міліметра.
Вона просто не витримає фізично.
Вона не витримає, але це не проста вилка, це спеціалізовано замовлено, повністю латунний штифт.
Угу.
Всередині кабель приварений до цього штифта. І ця вилка, по суті, якщо поставити її от в таку потужну розетку, яка у нас на стендах, якщо подивитися, у нас розетка от така. <laughs> З латунними потужними вставками.
Ага.
Таку ніде ти не купиш. Це для того, щоб тестувати обладнання на довгих якихось режимах і щоб вона не вигоріла. Що купити звичайну розетку, звісно, що вилки нічого не буде, але розетка вигорить, якщо його навантажити. Бо чим відрізняється наше обладнання, якщо тут написано двісті п'ятдесят ампер, то тут, бляха, є двісті п'ятдесят ампер. Да.
Ну, оновлений напівавтомат, це йде не прошка ж, так, правильно?
Ні, це стандарт серії.
Воднокорпусний. Стандарт. І бачите, нове покоління з екранчиком. Правда, зараз тут котерів немає, тому що він е, на тестуванні.
Можна покрутити.
Ось.
Зручніше, ти бачиш, на якому ти етапі. Тобто ти бачиш, що це там під предпродувка, це там час наростання.
А, ми можемо також коректувати повністю.
Да, ти вибираєш його, змінив передпродувку.
Угу.
Виключив потім. Нажав, змінив, виключив.
І так само ми можемо вернутися до заводських, заводських налаштувань.
Звичайно, ну, заводські це, це сто відсотків, <laughs> тому що це багато хто накручує, а потім не розуміє, що відбувається. Форма для лиття самі виготовляли. Він ліється, да, все. У нас виготовляються якраз силові плати, ті, що їх дуже-дуже різних багато, в залежності від моделей, від потужності.
Ага.
Ну, от, до прикладу, це силовий модуль для шістсотамперного апарату.
Угу.
Тобто тут стоять силові діоди, ці, що я розказував, транзистори модні.
Ага.
От їх чотири штуки з тої, з тої сторони. Ті самі конденсатори, той же самий бренд. Тобто немає.
А тут діоди вже ці більші якісь стоять, оці на болтах.
Да, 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 да. Бо тут шістсот тридцять амперів, тут важливо кожна, кожний розмір, скажімо так. А, наприклад, якщо взяти е, серію Еко, стоїть той же самий бренд, от вони більш компактніші, так сховані.
Угу.
Ці теж модулі, теж вже немає малесеньких вішаїв, які.
Ось ось. Ось, бачите, модулі.
Ось вони отак виглядають.
Це якраз і є розробка Paton, до речі. Ось ці модулі. Конденсатори отак приходять для зборочки. Made in Italy написано, Kendall. Бачите, в упаковках. І потім тут все збирають. Різні деталі вже виробник вибирає собі найякісніше. Якщо виробник хоче підняти свій бренд, він вибирає якісні деталі. Так само і Paton йде таким шляхом, і бачите, от конденсатори Кенди.
Транзистори Infineon, теж бренд, але зроблені в Китаї.
Угу.
Хоча це самий відомий виробник транзисторів.
О, а це ж компресор.
Різання.
Компресори, бачите, в пачках, які йдуть якраз для е, плазморізів з вбудованим компресором. Бачите, ось. Ось розмір компресора. Я вам скажу, пацани, він такий нелегкий, цей компресор. Отак весь процес іде. Як говорять, в закромах ми.
Блоки охолодження, до речі, теж ми виготовляємо самі кулери.
Угу.
Для якої моделі є адаптація спереді виходи для води чи ззаді, в залежності під який апарат, де зручніше.
Угу. Ну, це ви під свої апарати їх виробляєте.
Да, да. Ні, їх можна використовувати і з іншим, але, да, але вони просто більш адаптовані.
Ну, зрозуміло, у нас циркуляція йде.
Чому? У нас стоять отакі модні роз'єми з зажимом, бо це на триста вісімдесят спеціальні.
Угу.
Блок збирається разом з п'ятисотим з подаючим в одну колону, і апарат, блок охолодження живиться від самого апарату. Тобто, да, да, да.
А, ну він вже адаптований до вашого зварювального апарату, і то в нього сама система підключення своя.
Да. Да, але якщо треба підключити на триста вісімдесят в іншу мережу, цей зняв, під'єднав на яку потрібно
Угу. А от вже готові напівавтомати, бачите? Двохсоточка. Оце, що ми тільки що регулювали. От, і дивилися його в налаштуваннях. Навіть ремінці самі спаковують і роблять. Бачите? <laughs> Ремінці для переносу зварювального апарата.
серії.
А з просери.
Да, є екосерія теж в кейсі.
Це ММАшки чи напівавтомат?
Да, ем ем ашки.
ММАшки. Ага.
І можна окремо купити.
Я, пацани, тяжкий, я не хочу його зламати. Ну, мене витримав вісімдесят, вісімдесят п'ять кілограмів.
Тужна ручка, спеціальні двохкомпонентні для зручності защолочки.
Угу. Ну так, він такий міцний. Зараз цех, де якраз робляться корпуса. Ось. От різні елементи вигинаються, це на, галь... на гальваніку. Бачите, йдуть такі елементи. О! І пішли далі. Оцинкування, скоріше. Дивіться, які пічки здорові. Хто знає, хто займається металом, то знає.
Включай шарманку.
Порошкове фарбування. Отут відбувається. Ось корпуса готові, і вони підготовлені якраз для самого фарбування.
А?
Ось такі ребра.
І ребра вони мають бути так нахилені, щоб не попадала сюди вода, волога і не попадали якісь дрібні елементи. Щоб зробити ці ребра, застосовують ось такий величезний прес. Була матриця спеціально, щоб робити ці ребра. До речі, прес підключили вже до цифрового там модуля, який стоїть збоку. До речі, ще там другий стоїть, будуть також модернізувати той прес. У нас тут є, де якраз витискаються самі елементи. Ось стоїть такий здоровезний станок. Також є гібочний станок, де якраз вже згинаються самі корпуса. Ці корпуса всі, які ви бачите, вони вже готові на фарбування порошкове. Є багато міфів на рахунок того самого Патона. Думають, що це лише одна людина. Дивіться, є Євген Оскарович Paton. Так, і є Борис Євгенович Paton. Це батько, а це син. От. Євген Оскарович Paton розробив якраз зварювання під флюсом. Це було дуже-дуже давно зроблено, я навіть не пам'ятаю, який рік, кому цікаво вбити. А саме Борис Євгенович Paton, це ми якого зробив великий вклад не тільки в зварювання, а також в медицину. От, він розробив такий зварювальний апарат, який може зварювати саму слизисту тканину. Ось ця історія. Що саме цікаво, що е, Paton має дещо спільне з Lincoln Electric. Lincoln Electric, ви знаєте, американська компанія, це найсама перша компанія, яка зробила зварювальні апарати і в побут почала їх продавати. Але в Lincoln Electric так само є виробництво зварювальних апаратів і також є інститут зварювання. Ось, і так само в Патоні є виробництво зварювальних апаратів, і так само є інститут зварювання. Ось така спільна риса між Lincoln Electric і українським Патоном.